Американці мають порівняно недовгу історію, але ретельно зберігають її. Щороку музеї по всій країні приймають понад вісімсот п'ятдесят мільйонів відвідувачів. Поміж сімнадцяти з половиною тисяч музеїв чимало унікальних. Один з таких знаходиться у Балтиморі та розповідає про історію афроамериканців за допомогою воскових фігур. Національний восковий музей видатних чорношкірих демонструє як важке життя негритянського населення за часів рабства, так і маловідомі факти про їх досягнення. Поміж ста п'ятдесяти воскових фігур можна побачити видатних письменників, музикантів, політиків та пересічних людей, які тим чи іншим чином увійшли в історію афроамериканської громади. Так, окрема експозиція присвячена Герріет Табмен, жінці, яка ще до громадянської війни допомагала рабам тікати на північ. Очевидно, особливе місце у музеї займає борець за рівні права Мартін Лютер Кінг. Цей приватний музей було засновано тридцять років тому подружжям Елмаром та Джоен Мартінами. Їх головною метою було викликати інтерес до життя афроамериканського населення Америки, відкриваючи маловідомі сторінки історії. Інша місія музею – покращити расові відносини та на прикладі видатних людей спонукати негритянську молодь добиватися успіху у житті.
The concept of the museum was put face on our history.
Концепція нашого музею – надати обличчя нашому минулому.
It was done using wax figures because wax figures can make the, uh, make the history lifelike.
Для цього було обрано воскові фігури, оскільки вони здатні оживити історію.
Щороку воскові фігури видатних афроамериканців приваблюють до музею триста тисяч відвідувачів. Ушанга Оунс – один з багатьох туристів, які відчувають, що історія тут дійсно оживає.
I was coming through one corridor and then I turned around, I thought it was a person.
Я йшов коридором, повернувся, і мені здалося, що поруч зі мною стоїть жива людина.
It was like, you know, kind of jolted me.
Мене навіть трошки струсонуло.
So when they would hear the bells ring and see him, they would know not to get
Екскурсовод Том Сандерс розповідає відвідувачам чимало цікавих історій. Одна з них оповідає, як у середині дев'ятнадцятого сторіччя Генрі Браун відіслав себе посилкою у вільну від рабства Філадельфію. У центрі уваги іншої експозиції Ен Нзінга, королева Анголи, яка не дозволяла забирати своїх людей в рабство.
And any slave trader that came into her territory, she killed them.
Вона вбивала усіх работорговців, які опинялися на її території.
Any of her people that fraternized with the slave traders, she killed them.
До смерті королеви у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році з Анголи не було вивезено жодного невільника.
No slave came from Angola until the death of Queen Nzinga.
Відвідувачів заздалегідь попереджають, що певні частини музею неприйнятні для дітей віком до дванадцяти років. Так, копія корабля дев'ятнадцятого сторіччя демонструє жахливі умови, в яких рабів переправляли до Америки.
Люди повинні про це знати. Якщо ти не знаєш свого минулого, досить важко зрозуміти, яким буде твоє майбутнє.
Експонати музею розповідають і про інші страхіття з життя рабів на плантаціях. Такі маски вдягали на особливо непокірних африканців.
This was placed over your head.
Коли на вас вдягали таку маску, ви не могли ані їсти, ані пити.
And the mask is mounted to the wall, so he's suspended by, the, by his head.
Маска прикручувалася до стіни, тож людина була підвішена за голову і висіла над підлогою.
His feet are and he too has on a heavy cast iron belt that pulls at his torso and stretches one of two things.
На її тіло вдягали щось важке, що постійно тягнуло людину донизу. У такої людини був вибір – або скоритися, або ж померти.
He could submit to be a slave, or he could die.
Чимало експонатів музею розповідають про важливі, але маловідомі досягнення чорношкірих американців. Наприклад, завдяки досліднику Чарльзу Дрю в країні з'явились банки зберігання донорської крові. А Гай Блуфорд став першим афроамериканським космонавтом.
A lot about my African heritage.
Я тут дізналася багато про свою африканську спадщину, про людей, імена яких ніколи раніше не чула.
A lot of people that I had never even heard of knew existed. I'm now aware of a lot of different things.
Тепер я розумію багато речей.
Музей також співпрацює з різними громадськими та благодійними організаціями, намагаючись покращити соціальний та економічний статус сучасного чорношкірого населення Сполучених Штатів.
So one way to get him to work.